Щось велике робиш цей час. Тут надприродня сила твоя. Яхве, Рафа, Елохім, Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Шадай, Ірэ, Адонай, Бог славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, і шукаєм, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, і шукаєм, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, і шукаєм, ти являєш славу нам. Яхве, являєш славу нам, Іре, являєш славу нам, Рафа, являєш славу нам, являєш славу нам. Яхве, являєш славу нам, Іре, являєш славу нам, Рафа, являєш славу нам, являєш славу нам. Яхве, являєш славу нам, Іре, являєш славу нам, Рафа, являєш славу нам, являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, і шукаєм, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, і шукаєм, ти являєш славу нам. Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, і шукаєм, ти являєш славу нам. Яхве, Рафа, Елохім, Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй.
Славимо Тебе, Господь, величаємо Тебе, Боже. Ти Бог, якого безліч титулів, безліч імен, але той, хто прийшов до нас як один єдиний Ісус Христос. Ти явив себе нам, Боже, Ти стався тілом, як людина, Господь. Ти приніс нам славу свою, Боже, Ти приніс нам любов свою. Ти лишив нам Слово своє і Духа свого, Господь. Ти не залишив нас одних, і ми дякуємо Тобі, Господь. Сьогодні ми славимо Тебе, Боже, за те, що Ти є в нашому житті, за те, що Ти нас створив і обрав, передбачив ще до закладин світу, що ми стали спільниками Твоєї слави, що ми стали учасниками Твоєї слави, Господь. Об'єднав нас в церкву, Боже, назвав нас по нових іменах, Боже, дав нам нові серця, омив кров'ю своєю, Господь. І ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми знаємо, в кого ми віримо, знаємо, кому ми поклоняємося, хоч ми Тебе не бачили, хоч Тебе безліч імен, хоч Тебе ніхто ніколи своїми очима не бачив, но Ти явився на цей світ, як Ісус Христос. І немає іншого імення під небом, яке би могла спастись людина, тільки імення Ісуса Христа. І ми віримо в це, і ми повірили. І ми дякуємо Тобі, що Ти змінив наше життя, Ісус. Що воно не є таке, як колись, що ми не поклоняємося якимось дивним речам, мертвим речам, предметам якимось, Господь. Ми поклоняємося Тобі, Господи, хоч Ти є Дух, всесущий. Господи, Тебе ніхто не бачить, можливо, своїми очима фізичними, но Ти дав нам віру, віра, яка від Твого Слова, яка відродила нас до нової надії. І сьогодні ми стоїмо перед Тобою, віддаємо Тобі славу, Господь. Ти достойний слави, Ти являєш славу нам, Ти являєш силу нам, Господь, Ти являєш свою любов нам, Господь. На цьому місці кожного дня, коли ми відкриваємо очі чи коли лягаємо спати, Ти поруч, Господь, Ти поруч кожного дня, Господь. І ми дякуємо Тобі, що ми сьогодні Тобі потрібні, Господь, так як завжди були, Господь. Ти не відкинеш ніколи того, хто шукає Тебе. Ти не Відкинеш ніколи сина чи дочку, Господь. Навіть коли сім разів помилимося, Боже, і впадемо, Господь, Ти піднімеш нас, Господь. Коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми розуміємо, що ми недосконалі, коли ми надію кладемо на Тебе, Боже, коли ми визнаємо свої прогріхи, Твоя кров очищає нас, Господь. І ми славимо Тебе за цей ранок, за наше життя, за сьогоднішню спільність, за те, що, Господь, ми маємо церкву, і ми є церквою Твоєю, тілом Твоїм. Наповни нас сьогодні Словом Твоїм, наповни наші серця, Боже, благодаттю Твоєю. Онови, Господь, зціли, Господи, роби те, що, Господь, необхідно для наших сердець. Ми довіряємо цей час Тобі. Ми дякуємо Тобі за все. Величаємо Тебе. Ти наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.